Так, замовив я на Розетці собі термопасту. Прийшла вона ось в такому пакеті. Перший раз замовляв на Укрпошту. Відправилася Укрпошта Експрес. Дійшла фактично за день. Ось такий пакет. Давайте його відкриємо. Що у нас всередині? Всередині у нас є в картонці. Це, походу, сама посилка. Це всі документи, документи, гарантія і всі бумажки. І так, сама посилка у нас в картонці. Хоча вона дрібна. Це, по ідеї, мав бути тільки тюбик, тюбик, а шприц термопасти. Добротно, добротно запаковано. Відкриваємо. Оба. Коробка трохи помнулася, але то таке, коробки мені не треба як такої. У нас є термопаста M X чотири від Arctic. Одна з найкращих, які я пробував, які я використовую в своєму комп'ютері. Оп. Ось таких. Ось так. Як завжди, найкращий сервіс. Дякую.